Якось ми ніяк з вами не розійдемося. Я отримала відповідь на свій запит, і в мене дуже багато якихось непоняток. Значить, ви пишете, що ви не робите перевірки. Чому до цих пір на сайті 1551 висить значить, питання, що ви займаєтеся парком «Аврора», об'єктом самозабудови, і ви повинні провести перевірку? Якщо це не ваша компетенція. У нас був приклад, коли ми писали, зверталися, то там 10 разів перекидали із архітектури на район, і ще кудись, і ще кудись. І врешті-решт знайшли той, хто відповідальний з даного питання. Чому до цих пір питання не вирішено? Це перше.
У вас тут така відповідь? Від 25.08?
Отака відповідь. Так.
Ну, ось ми в межах компетенції зробили перевірку, так?
Яку перевірку в межах компетенції?
Та, яка нам доступна. Ось вас інформуємо, що Департамент державного архбудконтролю зареєстрував декларацію про початок. Є реєстр майна.
Так, а я тепер цитую, я читала вашу відповідь і добре пам'ятаю. А тепер я цитую. Разом з тим, на сайті це мій запит до вас. Містобудівний кадастр Києва, де проводиться містобудівний моніторинг самозабудов, от, тут є адреса, інформація, що підтверджує порушення товариством з обмеженою відповідальністю «Ювікон» прав землекористування та містобудівних вимог. Статус «самочинне будівництво». Я не знаю, ваші помічники не дивилися монітор МКК і КГА?
Треба було запитати.
Ну так я у вас питаю, тому що підпис стоїть ваш. Підпис ваш стоїть. Ось тут чітко написано, посилання є, треба було відкрити і подивитися. Самочинне будівництво. А ви мені пишете, що ви захищаєте право власності і Конституція захищає. А між іншим, Конституція спочатку захищає права громадян України. От. Право наше на парк, право наше на сквер.
Я розумію, право власності, воно так, воно захищене. А наші права громадян України, вони захищені в даному випадку? Там незаконне будівництво. Я вам посилання написала. Ось воно є. Ось воно, будь ласка, є. Це от просто ксерокопія з того, що я вам направляла. Тут залишала на особистому прийомі. Я не розумію, оце випало, десь воно загубилося. От. Те, що знищили газон, ви мовчите. Але дивна якась річ, як тільки я вам щось кажу, або у вас на вашому сайті пишу вам, що там беззаконня робиться, тут раз це беззаконня раптом зникає якимось дивом. Газон засипали щебіночкою, потім прикрили, притрусили трошки землею. Я не знаю, ви що, їх інформуєте, щоб вони бистренько прибрали і этот вот. Ну, таке враження, вибачте, будь ласка, у мене особисто складається таке враження, що ви підтримуєте забудовника, ви його оберігаєте, попереджуєте.
Ну, це ваше право.
От. Потім мені не сподобалося, коли відкривали в 232, 234 школі стадіон. Ви спитали, сподобалось, кажу, дуже гарно зроблено, все гарно. Там дійсно було організовано. Я сказала, а от в парку «Аврора», от там непорядок. Я думала, ви зрозуміли. Ви сказали, а там буде ще краще. Що ви мали на увазі? Мені дуже цікаво, от просто. Що ви мали на увазі? Що в парку «Аврора» буде краще?
Є план реконструкції цього парку.
А де можна подивитися це?
В Зеленбуді.
Зеленбуді. Угу. Та там уже парку не залишилось, я вам теж про це питала. Парку не залишилось.
Знаєте, я в серпні місяці робив об'їзд.
Угу.
Ну, я по школах їздив, але вже проїжджаючи поруч, я зайшов туди до парку, я подивився там стан речей, дав відповідні доручення, що де треба відремонтувати, яким чином відновили зараз там цей бювет. Теж на це подивився, ви ж пам'ятаєте ситуацію з бюветом, мабуть, що його там розграбували. От, тому я це мав на увазі, що буде краще, ніж є.
Угу.
Тому що я за ситуацію слідкую там.
Так. І ось ще таке питання, на ньому мені ніхто не, ви, нема у вас відповіді. На такій великій, невеликій, там невелика територія, там є і кафе, і ресторанно-розважальний комплекс. Там був ресторанчик маленький, зараз вже, не знаю, він разів в 10 більше, ніж він був спочатку. Це все законно? Досі я не бачила на містобудівному кадастрі цієї великої території. А куди ми дивимося? Куди дивиться влада районна?
Я кажу, тепер це про цей ресторан, який був просто ресторанчиком невеличким, а тепер там цілий комплекс ресторанно-розважальний, з саунами, з усім на світі.
Валентина Григорівна, дивіться, щоб нам було легше спілкуватись, так, щоб ви не отримували неповних відповідей, я просто вам раджу не писати отак, от, ну, знаєте як, в загальному, да, плані.
Так. Що? Так.
Тобто ви знаєте, що от вас це цікавить, так, що вам треба відповідь саме на це питання, так? А фахівці, ну, наші, які готують відповіді, так, вони на іншому, на чому сконцентрувались. Тому просто от прохання, якщо ви зараз, дивіться, чимось тут незадоволені по цій відповіді, так, або у вас виникли зараз інші питання, зробіть таким чином, що прошу надати там мені інформацію, або вирішити питання, і чітко так, 1, 2, 3, 4, так, от. І щоб ми вам потім надавали відповідь по пункту першому, там вашої, така ситуація, по пункту другому така, по пункту третьому, розумієте? Тобто зараз у нас просто, ну, така загальна розмова йде. А треба чітко нам, щоб ми чітко розмовляли по конкретних пунктах.
Я минулого разу чітко написала: зупинити незаконне будівництво, ви цього не можете зробити, тому що не ваша компетенція, і негайно провести перевірку, відповідальним за яку являєтесь ви.
Розумієте? Вам надали відповідь по це, так, да.
І тут написано, що відповідальний Горбунов Ярослав Володимирович, ну, тобто ви.
Угу.
Ось це. Якщо ви не маєте до цього жодного відношення, я вже казала одного разу, от,
Треба зняти цю, Лідія Романівна. На цьому сайті моніторингу треба зняти, що ми там відповідальні стоїмо. Адміністрація.
1551.
Якщо там не можуть. Ну, я.
Ні, ну а як? Ну це не наша компетенція перевіряти.
Хорошо, я записала.
То це треба було робити в квітні місяці, коли я запит писала 1551.
Угу.
Я ж кажу, по других питаннях перекидали 10 разів, поки знайшли відповідального. А у вас воно висить і висить, ніхто нічого не робить і відповідального немає, тому що це не ваша компетенція.
Все робиться. Ми куди треба проінформували, що це не наша компетенція, там надано інформацію, ну, та, яка інформація у нас є, ми надали її, далі там з ними розбираються на рівні міста. Все, крапка. О, те, що там воно залишилось не знятим в 15:51, ну не зняли і що.
Це вам так, для довідки. Повідомлення про відкриття кримінального провадження по парку «Аврора». Так, між іншим. Я вам докладала рішення суду, яке, до речі, вже було оскарженню не підлягало. А це вже виконане рішення суду.
Так відповідальні ми по зверненню 1551 чи моніторингу, Ярослав Володимирович?
До моніторингу ви не маєте відношення.
А там
1551 є моє звернення.
А, то да, то по скарзі, то там ми
І там відповідальний Горбунов. От.
по скарзі.
себе не. Ну, то я так дякую, я буду
Ну, скарга.
Можете залишити.
Мені навіщо?
Ну, на цьому сайті на 1551. Якщо скарга закрита, то треба закрити і зняти тоді.
Да, ну да, ну це там ми, ну,
Так, я розумію, так. Да.